Друзі, ну що, Лукашенко знову там махає ядерною дубінкою, хоче, каже, всіх а, червоні кнопочки, всі, каже, вже понажимали, тільки не ми. Ми ще, каже, не нажали червоні кнопочки, кнопочку одну останню, але ми нажмемо обов'язково, але ми не хочемо. І це от вообще дуже погано буде, якщо ми нажмемо. Так що давайте перемовини. Тобто, я так поняв, Курська операція дала свої плоди дуже такі а, гарні. І я думаю, вони дуже бояться, що ж ми там на День Незалежності куди вхірячим нашим, нашими еф шістнадцять. І тому Лукашенко, як рупор Кремля, зараз от виступає по повній за те, щоб от ми зупинилися і сіли за стол перемовин і нікуди не стріляли. Бо це ж буде ще одна ескалація, і вони нарешті кудись жахнуть ядерною бомбою тактичною, да? От. Але щось він так каже і одночасно каже, що е, ядерної бомби це вообще взагалі не варіант е, шмалять, тому що, тому що всі партнери, які ще там їх якось там підтримують, тихенько від них відвернуться, тому що це погана репутація, оце от вся картинка ядерна. І я так поняв, що вони не готові взагалі ядерку використовувати. Е, тому вони просто, просто нас лякають тим, що у них вона є, але, але просто є. А може вже і нема, може вона взагалі не працює. Пам'ятаєте, у них стільки випробувань було і щось всі провальні. Тому, я думаю, не треба зважати на цього картофельного пердуна. От. Хай він там собі кричить. Ну, картоплю хай де копає вже он. Вересень скоро. Вже викопувати треба, а він там ще оце грається, непонятно в що, переговорки якісь. Так що не буде ніякої ядерки. А може і буде, непонятно.